Всіх нас турбує питання тепла в оселі взимку, нарахувань непомірних платіжок для криворіжців та подвійних платіжок для ФОПів, які, до речі, фактично не отримують централізованого теплопостачання, а юридично знаходяться в заручниках системи. В першу чергу зазначимо, всіх, хто зіштовхнувся з цією проблемою, можна умовно розділити на дві групи. Мешканців багатоповерхівок, які не мають автономного опалення і не завжди мають тепло, або в яких таке опалення фізично встановлено, а юридично вони не від'єднані від централізованого теплопостачання, відтак сплачують двічі. І ФОПи, які виживають в надзвичайно складні часи і свого часу від'єднались від централізованого теплопостачання, але або не оформили належним чином, або не дооформили, або з інших причин продовжують отримати платіжки. Відтак платять за послугу, яку не отримають по захмарним цінам, але мерзнуть і витрачаються на електроопалення. Варто знати, відокремлення або відключення квартири чи нежитлового приміщення від централізованого опалення здійснюється у міжопалювальний період, не пізніше, ніж 1 жовтня, у спосіб, що не перешкоджає постачанню теплової енергії до інших квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, приєднаних до централізованого опалення. Якщо ваша квартира чи приміщення знаходяться в будинку, який входить до переліку будинків, в яких 50% і більше приміщень відключено від централізованого опалення, ви отримаєте дозвіл на відключення. Орган місцевого самоврядування створює своїм рішенням та затверджує склад постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мережі або систем централізованого опалення. В Кривому Розі така комісія діє, але чи багато дозволів на від'єднання вона надає? Відповідь, на жаль, передбачувана. Стверджувати, що місто вас підтримує в боротьбі за тепло, я не можу. Чи є вихід із цієї ситуації? Вам буде простіше від'єднати вашу квартиру за умови, що не менше половини квартир цього будинку вже відключено від централізованого опалення. Якщо ні, загальний порядок. Порядок відокремлення або відключення власників квартир та нежитлових приміщень багатоквартирних будинків від централізованого опалення передбачений наказом 169 від 26.07.2019 року Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлового комунального господарства України. Споживач має право на відключення від мереж централізованого опалення за умови комплексного урахування технічних, економічних та правових аспектів вирішення цього питання. Але єдиним умовно швидким способом розірвати коло проблем на отримання тепла та отримання платіжок, які вбивають ваш сімейний бюджет чи бізнес, є відключення всього будинку від теплопостачання та перехід на автономне опалення. Тут варто зазначити, якщо ви в ОСББ, теоретично вам буде простіше. Для відключення власник або співвласники подають в органи місцевого самоврядування заяву про відключення, складену в довільній формі із зазначенням причини відключення, а також інформацію про намір облаштування в будинку системи індивідуального або автономного теплопостачання, опалення та гарячого водопостачання.
Для багатоквартирного будинку до заяви додається протокол зборів співвласників багатоквартирного будинку і вказуються особи, уповноважені представляти інтереси співвласників. Така заява передається на розгляд комісії, яка повинна розглянути її на найближчому засіданні за участю заявника або його вповноваженого представника. Комісія приймає рішення про відключення будівлі і представляє пропозицію по типу системи індивідуального або автономного теплопостачання у будівлі після відключення. Рішення впродовж 5 робочих днів передається в орган місцевого самоврядування, а його копія надається заявнику. Орган місцевого самоврядування на найближчому засіданні за участю заявника або його уповноваженого представника приймає відповідно до законодавства рішення про відключення будинку. Важливо! Якщо ваш будинок в ОСББ, надзвичайно прискіпливо відноситесь до підготовки відповідного комплекту документів. Обов'язково завіряйте всі копії, які подаєте, в першу чергу документи на підтвердження права власності. Якщо потрібно, завіряйте кожну копію. Ваш комплект документів має відповідати як нормам закону взагалі, так і статуту вашого ОСББ. В іншому випадку вам можуть відмовити через формальні ознаки. У випадку будинку Соборності 4, на наш суб'єктивний погляд, причина відмови була саме формальною – відсутність належним чином завірених документів на право власності. Тепер цей будинок не зможе від'єднатись від централізованого опалення. Ціна помилки – надвеликі платіжки, якщо ви споживаєте тепло, або холод в квартирах, якщо ні. Ігнорування проблеми – найгірший вибір, оскільки рано чи пізно ви отримаєте позов про стягнення заборгованості за тепло, яке ви фактично не отримували. І тут треба розуміти, далеко не у всіх містян ФОПів є автономне опалення. Багато хто обігрівається за допомогою електроприладів, що обтяжує ваш гаманець, енергосистему та створює ризики пожежі. Наостанок, пам'ятайте, часу до 1 жовтня замало. Якщо вам цікаві інші аспекти відповідної проблеми, перспективи судового оскарження нарахувань за тепло, правові консультації з інших проблем, пишіть в редакцію «На часі» або мені особисто. Наша мета – захист ваших прав. Ставте лайки цьому відео, пересилайте друзям, підписуйтесь на наш Telegram-канал.